Я з радістю запрошую Вікторію Дерев'янко, випускницю 2014 року нашої освітньої програми, магістерської освітньої програми, вона на той момент так і називалася «Економіка підприємства». Вікторія є кандидатом економічних наук, ну і вона для вас буде цікава, напевно, що в першу чергу тим, що вона от саме працює економістом. Тому, Вікторія, будь ласка, чи маєте можливість зараз підключитися, бо я не бачу зараз, чи є ви в вебінарній кімнаті.
Да, так, Ірина, я є, мене чутно добре?
Ага, так, да, все гаразд, вітаємо вас.
Да, доброго дня всім. Я взагалі якби вдячна, що ви мене запросили, дуже рада всіх бачити. Дуже приємні спогади у мене, <laughs> якщо говорити так, взагалі згадувати своє навчання і співпрацю з кафедрою, тому я дуже вам вдячна. Напевно, розпочну з того, що закінчила я університет по спеціальності економіки підприємства вже близько 9 років тому і працюю по спеціальності біля 7. Наразі працюю на позиції менеджера з прогнозування попиту в міжнародній компанії DANONE. Компанія це компанія, яка спеціалізується на виробництві молочних продуктів, дитячому та клінічному харчуванні. Ну, можливо, ви, в принципі, стикалися неодноразово з такими брендами, як Активія, Актімель, Простоквашино. Ну, це, в принципі, є наша компанія, яка позиціонує себе там на полиці за рахунок даних продуктів. Якщо загалом говорити, чим я займаюся, то довгостроковий прогноз, якби це побудова на горизонт наших очікувань по продажах для того, щоб всі відділи могли швидко, оперативно спланувати, оцінити всі ризики, там, можливості, да, з приводу того, як забезпечити сировиною, матеріалами, тим самим готовим продуктом потребу наших споживачів, відповідно, потребу наших клієнтів. Якщо говорити про додатковий комплекс, чим я ще також займаюся, то це безпосередня оцінка інноваційних проєктів, активна участь в кросфункціональній взаємодії проєктній. В принципі, ну, весь комплекс, якщо буде там цікаво ще в деталях, то далі розповім. Напевно, розпочну, ну і згадаю, пригадаю, з чого взагалі починався мій такий шлях в професійній сфері.
Починала я з посади аналітика по плануванню виробництва та розподілу готової продукції. І, в принципі, цікавим моментом є те, що після закінчення університету, як такового досвіду роботи у мене не було, тому шукала я позиції стажера, ну, щоб відразу набути певні знання і потім себе показати на підприємстві. І по факту інтерв'ю я проходила на початку на стажерську позицію, проте в процесі його проходження це було, ну, так, достатньо багато етапів, якщо говорити про міжнародний рівень, міжнародну компанію, то, згадуючи свій досвід, це було десь 3-4 етапи. На початку від спілкування із HR, відділ кадрів, потім з менеджером з прогнозування, з планування і уже фінально з директором заводу. І при цьому всьому це ще виконання, ну, там, додаткової низки практичних завдань. То мені запропонували, в принципі, в процесі посаду аналітика. І що я хочу тут зазначити і звернути увагу, що, в принципі, з певністю навіть сказати, що базові знання, які я отримала в університеті, ну, стали дуже чудовим, класним підґрунтям, які допомогли, ну, себе показати і якби побудувати ту успішну кар'єру, яка, ну, надалі мені було легше, так би мовити, і себе показати перед роботодавцем, і потім взагалі стартувати на самому підприємстві. Ну, взагалі, якщо говорити про мою професію і які там предмети найбільш для мене були дотичні, ну, це ті, що згадаю, взагалі всі, кожен там приносив свій вклад, але так, там на початку там дуже яскраво те, що мені допомогло, це, ну, безпосередньо економіка підприємства, планування, стратегія, економіко-математичне моделювання, потенціал розвитку підприємства, менеджмент – це все, так би мовити, стосувалося якихось загальних речей і сформувало моє певне бачення і допомогло мені в процесі вирішення тих же практичних завдань і взагалі для того, щоб, ну, якби відразу адаптуватися і розуміти, що відбувається, да, так, коли в тебе немає практичного досвіду, але є Крута теоретична база, ну, це взагалі покриває всі базові питання і речі на початку. А далі зрозуміло, що є там специфічні нюанси, всі у будь-якій професії, на будь-якому підприємстві, це все залежить від напрямку, від стратегічного бачення самого підприємства, їх культури, ну і так далі. Тому, в принципі, то все вже набувається в процесі. Тому, в принципі, я почала з аналітика, потім почала об'єднувати фахівця по плануванню імпортної продукції, далі розширила свій діапазон, мені якби більш хотілося цікавитися зовнішнім середовищем, я розвивалася в сфері, якщо тут говорити більш supply частина, пропозиція, далі я переходила до demand частини, попиту на позицію координатора з прогнозування, потім стала молодшим менеджером, ну і далі вже доросла до менеджерської позиції. Ну, серед амбіцій може бути, звичайно, там директор, <laughs> це є операційний, так, уже на підприємстві, це якщо говорити про ієрархію, так, структуру. Тому рости є куди, і що круто, цікаво, і, зокрема, ну, з досвіду міжнародних компаній, ви можете рости не лише вертикально, так, це в одному відділі, там, по одному напрямку, ви можете розвиватися горизонтально. Якщо ви відчуєте, що вам щось ближче в процесі роботи, цікавіше, або ви хочете розкрити себе в іншому напрямку, компанія і, в принципі, завжди допомагає вам в цьому. Є, ну, якщо говорити на досвіді нашої компанії, то в нас взагалі є щорічні індивідуальні постановки цілей, бачення твоє, як ти розвиваєшся, і, в принципі, на основі цього і будується твій план, куди ти хочеш двигатися, чим ти хочеш розвиватися. У мене є дуже багато кейсів із, ну, досвіду в процесі моєї роботи. Якщо говорити, ну, про мене, це більш вертикальна, так, вертикальний розвиток, але є кейси, коли людина приходила, ну, звичайним торговим представником, але потім росла там до фахівця по роботі з клієнтами, і вже коли бачила, що їй цікаво більше маркетингова частина, вона переходила в якби відділ по розвитку активації торгових точок і далі вже росла до позиції бренд-менеджера. Бренд-менеджера – це людина, яка повністю якби займається, лідирує як проектний лідер в розвитку певного бренда. Ну, і як я вже там згадувала, там, наприклад, блок по траді продуктам, по модерновим, там Активія, повністю його розвиваєш, націлений на побудову самого розвитку бренда в цілому. Тому, в принципі, спектр високий, ви можете, ну, якби базу вам дає університет, а далі ви можете знаходити себе в процесі, розвиватися, ну, головне бажання, і, ну, можливості є маса. Якщо говорити з таких рекомендацій, які хотілося б вам порадити, ось Ірина Василівна вже зазначала з приводу софт-скілів, і це, ну, реально дуже важлива штука, якщо говорити про ну, початок, да, коли ви себе рекомендуєте, на це звертає увагу ваш роботодавець, ну, якби на початку при спілкуванні, і це вам дуже допоможе потім в процесі взаємодії командної, кросфункціональної між відділами на роботі. Тому я рекомендую вам, ну, якби, коли ви починаєте так цим всім, ну, займатися навіть з самого початку, так, брати активну участь в житті університету, це можуть бути різні там студентські гуртки, там наукові товариства, гуртки при кафедрах, громадська якась діяльність. Треба, ну, якби, бути проактивними, і це вам реально допоможе потім надалі себе показати, набути тих необхідних навичках, в тих же презентаційних якихось навичках, комунікаціях із вашими колегами потім надалі. Тому не бійтеся виходити з зони комфорту, рухайтеся, черпайте нові знання. Університет, ну, якби будь-який університет, а наш тим паче, наша кафедра, я по своєму досвіду можу сказати, що вона допоможе створити вам всі необхідні умови і атмосферу і можливості для вашого розвитку. Але все ж у ваших руках, все залежить від вас, тому якби успіхів вам, наснаги.